Мої щирі вітання глядачам телеканалу «РАДА». В ефірі «Парламентська студія». Ще один рік добігає кінця і вже за декілька днів стане історією. Саме цей період уже традиційно згадують, чим цей рік запам'ятався і що впливало на настрої в суспільстві. Ми не станемо винятком і разом із гостем нашої студії, представником фракції партії регіонів Валерієм Коновалюком, ми підсумуємо та проаналізуємо парламентський рік.
Я також, також приєднуюсь, хочу привітати всіх. Дуже приємно, найкращих побажань.
Я вітаю вас в нашій студії і чим вам особисто запам'ятався цей рік?
Цей рік не тільки для мене, для мільйонів українців був достатньо важким. Він був бурхливим. Він фактично приніс багато тих проблем, які сьогодні відчувають на собі кожна українська родина. Я переконаний, що цей рік – рік втрачених можливостей і часу, коли фактично за декларативними обіцянками влади не були зроблені певні зрушення, щоб підтримати в, в умовах фінансової економічної кризи людей, щоб ми зберегли рівень виробництва, зростання економіки, щоб ми уникнули тих, той політизації, яка сьогодні остаточно зруйновує відносини не тільки влади і суспільства, але і розуміння того, а що робити далі. І я розумію, що цей рік він починався з тих жахливих газових подій, коли пів Європи залишилось без тепла, коли на протязі року ми відчували авантюрні не тільки заяви, але дії уряду, влади, які призвели до негативних наслідків. Мені, знаєте, прикро про це говорити, але декілька тижнів тому Україну визнали як найбіднішу країну Європи і С Н Д. Коли ми сьогодні маємо сто сорок шосте місце по рівню корупції, коли ми фактично продемонстрували на тлі епідемії захворювань на грип, в якому стані сьогодні наші лікарні і аптеки, як забезпечена державою рівень того, щоб медичне обслуговування в ці в складні умовах, воно фактично врятовувало життя людей. Ми втратили, мабуть, п'ятсот сімнадцять українців від цього захворювання, і кількість тих, хто захворів, захворів, фактично складає три з половиною мільйони. Тобто ми бачимо, як за цей рік Україна вона стала ще більш небезпечна з точки зору не тільки життя людей, але і тих питань, які стосуються безпосередньої діяльності влади. І як опозиція ми намагалися весь час не тільки привернути увагу, але наполягали на антикризових заходах, на питаннях, які стосуються соціального захисту, щоб ми дійсно створили систему, яка б впливала на вирішення цих проблем, але, на жаль, цього не сталося.
Лише негативом цей рік запам'ятається, чи, власне, і позитивні все-таки моменти були, на яких би ви хотіли б наголосити?
Позитивні є моменти, вони стосуються, перш за все, людей. Люди, вони залишають не тільки можливість сьогодні жити з вірою, надією, любов'ю, але і очікують дійсно перетворень. Вони сподіваються на результати цих президентських виборів, що не тільки буде змінена влада, але відбудуться ті зрушення, яких, на жаль, не сталося у дві тисячі четвертому році. І я як політик роблю все для того, щоб ми дійсно досягли тої мети, яка є в кожному українському домі, щоб Україна була частиною Європи, щоб ми були сучасною, розвинутою державою, щоб рівень відношення політиків до людей змінився і кожен розумів, що це не тільки, знаєте, питання, яке стосується наших особистих інтересів, але і інтереси держави, національні інтереси мусять бути пріоритетом в будь-якому напрямку.
А які фрагменти саме парламентського життя ви виокремили б із загальних подій?
Парламентське життя було дуже складним, тому що ми, як опозиція, не відчули нормальної відповідальності і діяльності діючої коаліції. Тобто, фактично, суспільство кожен день демонструвало те, що сьогодні насправді немає. Немає не підтримки уряду в парламенті, немає тих законопроєктів, які б дійсно впливали на боротьбу з корупцією, на питання, які стосуються економічних і соціальних реформ. Ми Кожне парламентське слухання, яке стосувалося будь медичного забезпечення або питання ветеранів, ми е, приймали рішення, які потім взагалі не виконувалися. Ми не маємо впливу на е, ті питання, які стосуються взаємодії президента і е, Кабінету міністрів. Тому що, ну, ви знаєте, е, дуже фактично незрозуміло, коли діяльність президента фактично сьогодні спрямована виключно на ескалацію політичної боротьби і на ті рішення, які фактично блокуються президентом, які могли б, мали б можливість дати Україні економічному зростанню певний поштовх і певну підтримку. Тому для нас головним було чинником, я був автором і закону про регламент, і інших питань, які стосуються організації діяльності Верховної Ради, тому що парламент в такому вигляді, який він є, він не потрібен державі і людям. Він мусить сьогодні змінити організаційну власну діяльність. Ми мусимо сьогодні перетворити парламент дійсно в представницький орган, щоб кожен громадянин відчував не тільки підтримку, а те, що він може звернутися з будь-якою проблемою, пропозицією, скаргою, щоб це впливало на діяльність чиновників, щоб він мусив отримувати і той захист, який гарантує українське законодавство. А якщо ми приймаємо закони, вони не виконуються, якщо сьогодні порушується Конституція, то про який взагалі результат ми можемо говорити?
До речі, про регламент. Регламент Верховної Ради як закон, власне, якимось чином змінив би оці важелі впливу на депутатів, на фракції, загалом на роботу парламенту?
Безперечно, так. Ви знаєте, я можу порівняти, коли я був двічі обраний в мажоритарному окрузі, за мене голосувало шістдесят п'ять тисяч виборців. І я не тільки знав ті проблеми і кожного в обличчя, але я знав і ім'я по батькові. Я кожен місяць спілкувався з людьми, я був фактично проінформований про ті проблеми і питання, які стосувались.
Тобто були зобов'язання якісь перед виборцями?
Безперечно, я не тільки відстоював їх позицію тут в Києві, але і забезпечував певні, реалізацію певних програм. Це і газифікація, це і капітальні ремонти, це і будівництво нових приміщень, школ, лікарень. Але сьогодні я не відчуваю, що фактично така відстань між суспільством і Верховною Радою, що це стає не тільки небезпечним, але остаточно руйнує авторитет парламенту і довіру до влади.